Ну і неможливо проігнорувати події, які зараз відбуваються на території Російської Федерації. З одного боку, це, ну ж там, суверенна історія геть іншої держави.
Угу.
Ми не маємо права втручатися, ми не маємо права якось комусь допомагати, займатися цією історією. Ми опікуємося тільки своїми власними землями, але ми ж не можемо не відзначити, що там справді надзвичайно якась напружена ситуація відбувається в Білгородській області, окрім того, що й досі там перебувають російські добровольці, які пішли до себе додому на вибори, як вони кажуть, і для звільнення територій. Ну і в цілому, звісно, абсолютно неспокійно в Білгородській області. Ти знаєш, я вчора побачила, що дуже активізувався TikTok, це ми зараз говоримо про інформаційний супротив, і там безліч зараз відео від росіян. Було менше, але бачимо, що судячи з усього блокування і обмеження зараз знімаються. Їхні спецслужби використовують всі соціальні мережі. Ну і вони викладають оці відео, плачуть страшенно, біда, терористичний київський режим, ми з тобою, як представники нашого суспільства і все.
Який жах.
І я дивлюсь, там триста п'ятдесят тисяч коментарів, та й думаю, зайду. Ну і звісно, <laughs> звісно, там були всі наші. Кожен сказав, що е, мій улюблений жарт, що не думайте, це не українці, тому що ми вночі не могли <laughs> виходити, в нас комендантська година. Не переживайте, вас звільняють. Ем, я думаю, що культивувати в собі почуття ненависті, злоби і бажання крові – це дуже погано. Та? Все одно ми завжди кажемо, що нам треба лишатися людьми. Але річ в тім, що у нас війна в найгарячішій фазі. Сьогодні от ми говоримо і про дронові атаки, те, що відбувалося в Криму, в Кривому Розі, в Одесі, в Сумах. І вони заслужили геть усе, що зараз падає їм на голову. Воєнний злочинець Путін сказав, що хоч каміння з неба, то хай воно сиплеться. Можливо, так до них зможе дійти, що вони не можуть відсидитись, вони не можуть змовчати. Або вони спиняють цю війну, отак виходячи масово на протести, або ця війна заходить в їхні вікна, в їхні помешкання, в дитячі садки, в лікарні, в школи, те, що вони наробили з нами.
Я повівся на твою пораду і зайшов таки в той TikTok.
Ну, нарешті.
Там страшно.
<laughs>
Але, знаєш, і притомні думки там зустрічаються. Зустрів думку одного росіянина, який сказав, росіянина, відміть.
Так.
Він каже, а на що ви розраховували? Це ж е, називається священне возмездие. От ви прийшли з війною, хто заборонить українцям вам помститись?
Так.
Ніхто ж не критикує російську армію за те, що вона в сорок п'ятому році рознесла Берлін. Ні в кого язик не повертається сказати, боже, весь Берлін розгромили, все зрівняли з асфальтом. Ні, це був акт помсти. Точно такий самий акт помсти за ваші, панове росіяни, діяння відбувається зараз.
Та я нагадаю, що свого часу побутувала така думка, що не варто бити по території Російської Федерації, тому що буде ескалація і ще більше росіяни будуть нас ненавидіти і хотіти йти воювати. Вони хочуть, от хто хоче, і без цього. Гірше зробити неможливо, тому що вони вже розпочали війну, а тепер це справді акт певної помсти. Хай і вони знають, що відчуває особливо наша Харківщина, Харків, який прикордонний з Російською Федерацією, і кожен день, без перебільшення, кожен, вони відчувають наслідки цієї війни. Сьогодні традиційно в п'ятницю будемо аналізувати як тиждень, що минає, так і говорити про те, що буде нас чекати, тому що Еммануель Макрон вчора знову вийшов і як роздав своїх заяв, які тепер необхідно, звісно, розбирати.
Угу. І не кожен день, мені здається, з градус піднімає. З кожним днем його заяви стають усе більш різкішими і не на користь Росії, а зате на користь нам. Друзі, але, як завжди, ми починаємо із оперативної ситуації, що сталося за ніч. А ніч була весела, майже по всій країні літали шахеди. І е, сьогодні вночі двадцять сім шахедів відправили до нас. Усі, абсолютно усі знищили сили української протиповітряної оборони. Про це йдеться в ранковому зведенні Генштабу. Повітряні сили З С У уточнили, що у ніч на п'ятнадцяте березня окупанти вдарили сімома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста по Харківщині та Донеччині, однією керованою авіаційною ракетою Х п'ятдесят дев'ять по Полтавщині та двадцятьма сімома ударними безпілотниками типу «Шахед» по усій території України. Всі двадцять сім дронів було збито. Шахеди знищували в межах Кіровоградської, Миколаївської, Харківської, Херсонської, Хмельницької, Вінницької та Київської областей. Київській області пощастило мало не найбільше, тому що п'ятнадцять шахедів сюди прилетіло, і усі ворожі дрони вдалося на підході до столиці знищити. Нікого в місто не пустили. На Київ ворожі дрони заходили із північного напрямку. Повітряна тривога в столиці тривала майже годину силами і засобами протиповітряної оборони. Вночі всі безпілотники противника, що прямували на місто, а приблизно півтора десятки, пише К М В А, були уражені ще на підступах до нашого міста. Все позбивали.